Хто хоче купувати машину в Німеччині, чи у кого вже є машина на українських номерах в Нім... Блін, приїхав в лікарню, потерміново вискочив з машиною, щоб діставити її там на МРТ. Вже, вже впаяли штрафами. Біля них. Піля лікарні, коротше, це так тупо, ладно. 20 євро на. Ну, до речі, такі штрафи можна спарювати, якщо ви приїхали в лікарню, там це терміно. Ладно, значить, почнемо з тих, у кого вже є машина на українських номерах. Скоріше за все, ти думаєш, що її потрібно вже продавати. Або ти нас хочеш купити машину на українських номерах в Німеччині, щоб такі штрафи тобі не прилітали. В мене є знайомі посилання на них я залишив шапці профілю. На цьому сайті ти можеш швидко продати машину на українській реєстрації по всій Європі, До тебе просто проїжджають, раз раз, все забрали, ніяких документів не вирішують, нічого не роблять, просто тобі гроші, машину забрали, все, все інше вирішують самі. Не питай, як просто так працює. Це для тих, хто дуже хоче. Швидко продати машину з української реєстрації в Німеччині чи десь в європі, все у вас приїдуть, заберуть, і все у вас нема машини, є гроші. Та сама історія для тих людей, які хочуть купити машину. Кому на німецьких номерах у мене є відео попереднім про це, як правильно купувати, вибирати, дивитися, які сайти і так далі. Переходьте весь профіль. Але отут оця проблема зі штрафами. Та, да. якщо ти їздиш і нічого не порушуєш, і в ти бабсі ідеальний атлічник, як у в школі, яких я дуже недолюблював, які не давали списувати і так далі. Я тебе вітаю. Ти молодець, все супер, треба в житті, напевно, все класно. Є люди, які не такі педантичні, акуратні, актуальні і так далі, які трошки десь любить погулянить, трошки попорушують правила в житті і так далі. Є такі типаж людей, це нормально. І їм треба інакший типаж машини взагалі інакший тип життя. І от їм би дуже класно підійшла машина на українських номерах. Відео по цьому не також є в профілі. Чому саме треба з українськими номерами, а не з німецькими, особливо, якщо ти не плануєш тут надовго залишатися, тому приходь до моїх знайомих посилання в, шапці в профілю. ТОПКАРС, чат в телеграмі, в інстаграмі, там, куди захочете, підпишитесь, виберете, зв'яжетесь, чи продасте машину, чи купите машину, чи порадите комусь. Дуже добре було підписаним, бо ви не знаєте, коли вам знадобиться купити машину або продати машину, або комусь із ваших знайомих, ви тут клаці, порадили. От. Все, користуйтесь. І наостанок скажу, що робити таких випадках. Коли вам такий прийшов штраф, і ви знаєте, що ви, в принципі, праві, ви можете оскаржити. Чекайте, поки вам прийде на пошту лист, там вас кажуть, скажуть, платіть, будь ласка, штраф, і вже там з вас на 2.50 більше за те, що ми вам лист відправили. Там будуть вказані емейл-адреси. E це телефони так далі, або телефонуйте або краще поштою відправити документи, факти, чому саме ви порушили, бо можливо ну треба так було. Вони або скидають штраф, або взагалі його прибирають. Ну якщо не вийшло, то не вийшло. Але головне спробувати ну, краще спробувати, чим не спробувати. Все, кому швиденько продати машину без жодного геморою на українській реєстрації посилання в шапці профілю. Кому купити на українській реєстрації в шапці профілю, та й взагалі будь-яку машину купити чи продати. Там люди допомагають обрати ті машини. Я не займаюся автопідбором. Я просто для вас записав, які знайомі машину підбирав. От тому краще до моїх знайомих звертайтесь. Все, Всім гарного дня, па-па!